На свято зимове, на Різдво Христове, від хати до хати йдем колядувати. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята. О, дитятко Боже, дай життя нам гоже, бережи свободу нашого народу. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята. А Ісус маленький вам воздасть рідненький, щоб була багата українська хата. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята. Пречистая Діва сина породила, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Ангели співають, пастирям звіщають: слава, слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасення. Слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасення. Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста Діва сина породила і в яселках його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Спи, Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло.
Коли будеш спати, в кожній нашій хаті запанує мир і добро. Коли будеш спати, в кожній нашій хаті запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Вітаєм з святом, щиро вас вітаєм! У цей зимовий і святковий час ми перемоги Україні побажаєм. Хай Божа благодать зійде на вас, нехай всміхнеться ненька Україна, маленького Ісуса прославля. І буде вільною незламная країна, й лунає гордо наша коляда.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Славні браття українці, помолімся нині, хай сіяє тризуб злотий по всій нашій Україні, хай сіяє тризуб злотий по всій нашій Україні.
Не всі Христа бачили, не всі Його знали, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що в полі, у неволі, в далекім Сибіру, що пронесли Христа муки за Христову віру. А ми нині рожденного Ісуса всі просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай нині в кожній хаті Христос ся рождає!
Святкує Вкраїна, хоч в серці тривога, Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі предвічного Бога. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі предвічного Бога. Співають колядки у рідному краю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Дай сили здолати нам ворога нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує, Вкраїна не впала, Вкраїна не впала, вона колядує. Вкраїна не впала, Вкраїна не Впала, вона колядує.
Вітаєм з святом, щирі українці, з Різдвом Христовим, гордо хай звучить. Даруйте один одному гостинці, з добром у серці намагайтесь жить.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. Щедрий вечір, щедрий, дай нам, Боже добрий, дай нам, Боже добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українці повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. Молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українці повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Буде тобі, враже, буде тобі, враже, буде тобі, враже, як Залужний скаже, як Залужний скаже. Буде тобі, враже, як Залужний скаже, як Залужний скаже. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українці повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українці повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україні буде.
Коляд, коляд, колядую, перемогу нам віщую, мир віщую і добро, яке б зло перемогло. В першу чергу колядую тим, кого найбільш шаную. Всім здоров'я тим бажаю, хто Вкраїну захищає.
Христос ся рождає!